Доброго вечора. Ми любі передплатники україномовного каналу. Лунає повітряна тривога. Місяць на небі. Там Венера, мабуть. <laughs> Місяць і Венера. Мінус 4 градуси. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Лунає повітряна тривога. Дітки грають в футбол. Вікна моргають, святкують Новий рік, Різдво. Скоро буде. Ну, хто відсвяткував, хто. Гарний вечір. 4 градуси морозу. Вітра немає. Неділя скінчилася. Майже скінчилася. Ох, якось тривога ця зовсім не в масть, як кажуть. Але нічого не вдієш. Нічого, ладно, будемо сподіватися, що більш нічого, крім тривоги, не буде. Да, Максику? День пройшов так же, гарна погода, сонячне небо, тривоги, відбої, відбії. Все як завжди. Завтра понеділок робочий. Все, усім тихого вечора, гарної спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. І гарних вам сновидінь. Пока.